Привіт! Я продовжую розповідати про моделі і осі відносин астрологічні. І зараз я хочу розповісти про ось стрілець-близнюки. Коли один з партнерів відчуває себе близнюками і приваблюється стрільцем, а стрілець приваблюється близнюками як чимось його доповнюючим. І тут потрібно зрозуміти, що не потрібно бути тільки близнюками і не потрібно бути тільки стрільцем, а потрібно навчитися приймати і застосовувати в житті і якості близнюків, і якості стрільця. Тобто бути і легкими близнюками, і далекоглядним стрільцем. Тобто, як тут відбувається? Близнюки – це така легка активна енергія повітряна, яка і тут, і там, і тут, і там, все цікаво, багато, потрішки. І е, близнюки вміють бути вчителями, менторами, передавати знання, але вони більше позиціонують себе як учні, які дуже багато і часто навчаються, наприклад. І вони приваблюються стрільцем. Стрілець – це вчитель, це гуру, це наставник, який бачить ціль високу, возвишену, лідер і веде за собою, і ця ціль надихає людей. І ось близнюки дивляться на цього стрільця і думають: вау, от в нього така ціль, така далекоглядна, глибока, довга, змістовна, а в мене в житті немає наче там цілі, і взагалі я трішечки цю сферу вивчив, трішечки цю, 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 цю. І в мене багато якихось поїздок таких, близнюків багато таких поїздок якихось коротких, поверхневих, а стрілець він, можливо, якісь великі, далекі, робить паломництва, якісь змістовні такі навчання проводить чи проходить. Тобто тут програється роль учень-вчитель, коли витіснюються, тобто коли близнюки бачать себе в позиції постійного, так би мовити, учня і надихаються стрільцем, який як вчитель. І ось вони реагують на цю енергію гуру і тяготіють до неї, і в них формується союз. В протилежну сторону ось цей вчитель-гуру, він потребує більш легкої енергії, яка його, так як би мовити, він дивиться далеко, в нього такі ідеї, він веде за собою людей, в нього може бути в просторі багато учнів. І він цінить, коли його цінять, коли ним захоплюються, коли йому підсвічують цю легкість, цю, так би мовити, багатоконтактність, так, і Йому подобається передавати знання і навчати, і він входить в роль якби в стосунках і навчає, навчає. І йому цікаво так вступати в стосунки, наче з учнем, тому що він як гуру, як вчитель, має цінність, має знання і йому є що передавати. Але тут відбувається в стосунках дуже великий перекос. Тобто хтось в позиції учня, хтось в позиції вчителя, хтось знизу, хтось зверху. Тут не відбувається таке, якщо ми говоримо саме про негармонійний прояв, да, який урок тут. Тут в гармонійному прояві, тобто не відбувається, що вау, ось ця легка енергія мені подобається і я буду її е, в собі використовувати. Тобто в чому ж тут суть? Потрібно дивитися на відносини не з позиції хтось знизу, хтось зверху, хтось вчитель, хтось учень, хтось класний, хтось не класний, так? А коли ми рівні, ну, в нас різні якості. Ми рівні, але хтось виступає в ролі, точніше, хтось наділений такими якостями, він займається цими обов'язками, там, як стрілець, ідею формує, а близнюки подає способи, як прийти до цієї ідеї. Багато-багато-багато різних, наприклад, шляхів. Але ми рівні, ми просто закриваємо різні грані. І стрільцю також потрібно вчитися цієї легкості, бачити різні соцмережі, наприклад, різні такі методи, як приходити до цілі, які соцмережі, які контакти, засоби, ось ці засоби масової інформації, так? Тобто близнюки, комунікатори, вони ось легко вміють передавати таку ось ціль зв'язок. І їм потрібно в стосунках просто вчитися. Типу, я бачу, що мені цих якостей не вистачає, я дякую тобі, ти мені ці якості підсвічуєш. І брати ці якості один на одного. Розумієте? Типу, не позиціонувати себе, що о, я там класна, а тобі ще рости і рости до мене. І буває, іноді програється такий, така модель, коли жінки, наприклад, відчувають себе завжди кращими, і чоловіки їй підсвічують таку модель типу «Вау, ти така, ти десь ось там, а ми ось такі і десь знизу. І тому ми тобою приваблюємось, тому що ти вау, а ми ось такі, і ми хочемо навчитися цьому». Жінці, яку сприймають як стрільця, як гуру, як вчителя, не цікаво з цими дітьми в стосунки вступати, так? Їй з учнями, їй не цікавить, її це не надихає. І тут е, потрібно не грати в ці ролі, так? Зрозуміти для себе, що я не шукаю вчителя в стосунках, я не шукаю людину, яка буде мене вчити. І я не шукаю людину, яка буде мною захоплюватися, як там розповідають, да? Е, Коли в давнину обирали, наприклад, жінку, яка служила а, чоловіку, тобто в давнину, можливо, гармонійно це відбувалося, але зараз, якщо відбувається такий перекос, що типу чоловік там класний, я маю йому служити, важливо підтримувати рівність в стосунках. Не я ні про що, і я, да? А я рівна, але в мене інші якості. Наприклад, ти не вмієш робити ось цю комунікацію, а я вмію цю комунікацію робити, і я тобі там підсвічу цю грань. А ти такий цілеспрямований, такий впевнений, а я буду вчитися теж відчувати цю впевненість в собі. Тобто основна ідея і основний мотив – це перестати грати в ролі, в роль близнюків, а в роль стрільця. Тому що буде відбуватися постійна зміна. Я тебе вчу, ти вчишся, я тебе вчу, ти вчишся. І спершу буде там один вчити, потім другий буде вчити. І постійно, чи коли я приваблююсь вчителями, чи коли ось мене приваблюють такі лідери думок, такі класні люди, вони змогли, досягнули, ведуть за собою, а я не вмію вести за собою. Тут основний момент і основна е, ідея, що ми з тобою рівні, я бачу, що я відповідаю твоєму рівню, ти відповідаєш моєму рівню. Я тебе доповнюю своїми якостями, ти мене своїми, і тут навіть більше побачити, що ви можете бути і стрільцем, і ви можете бути і близнюками. Не брати на себе роль тільки, тільки, або, або, а і, і. Я можу бути і так, і так. І ось тут побачити, що вау, ти стрілець, ти гуру, ти вчитель, значить, якщо я це бачу в тобі, значить, я теж така. Чи я теж такий. Як в випадку, коли жінка говорить, що нею всі захоплюються. Тобто цим чоловікам потрібно зрозуміти, що якщо мене ця жінка приваблює, значить я теж такий. І відчути в собі цю енергію рівності, рівності стрільця і легкості близнюків. Якщо вам не вистачає легкості, у вас надмірна багато відповідальності, і ви багато несете на собі. Ось тут падає дощ, зараз в мене звучить на фоні, наче вирівнює і змиває, так, стрілець – це вогняна енергія, близнюки – це повітряна, але падає дощ, вода. <laughs> Я не знаю, про що це, це про таке очищення, вирівнювання, та, тобі ж вода проливається на всіх в рівних умовах, хто б де не знаходився, вона поливає всіх, і як знання, А, так, як ось ці, вони передаються всім абсолютно, і не робити поділ на вищих, кращих, просто транслювати. І якщо у вас в стосунках програється це розуміння, що наче м- чи я недостойна, чи я там краще, чи я вище, чи, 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 відчувати всіх на рівні, себе на рівні. Відчувати цю рівність, відчувати достоїнство, доповнювати один одному. Тобто виконуєте ви е, різні, закриваєте сфери. Якщо ви обираєте собі партнера, якщо ви хочете війти в стосунки, у вас їх ще немає, не входити в стосунки з позиції «мені потрібен хтось кращий». Це на кожній осі відбувається, на кожній. Е, типу, от він такий класний, я так не вмію, я війду. А ось тут просто ось, що він класний вчитель, він, можливо, соцмережі, блоги веде, е, тому що як вчитель по-вчительськи вже проявляється. Чи він багато подорожує, він собі дозволяє легкості подорож... подорожі, так? А тут саме не входити в стосунки з позиції, що вау, я теж так хочу, тому що я цього не маю. Ні, треба входити з позиції стосунки, що я обираю рівного партнера собі, ми з ним на рівні. Він відноситься до мене як до свого рівного партнера, я до нього як до свого рівного партнера. І не грати, що ти нижча, ти вищий, а вирівнювати своє сприйняття на один рівень. Ми рівні. І, можливо, багато від кого звучить, мені не цікаво з рівним партнером бути. Я хочу того, хто мене мотивує. Це перекос. Це перекос. В будь-якій осі, навіть якщо ось рак козоріг. Якщо ось я хочу, щоб мене любили, я хочу, щоб про мене турбувалися, чи я хочу, щоб мене мотивували, я хочу, щоб мене забезпечували. Це провальна утопія, яка буде вас постійно качати. Жертва, агресор, рятівник, жертва, агресор, рятівник. Як я вже проговорила в першому відео, суть стосунків, щоб не качатися, а щоб тримати рівність, ми рівні, ми однакові, ми партнери, ми дві половинки одного цілого. Нехай ти не такий класний, я не така класна, зато ми разом об'єднаємось і будемо йти свій шлях такий, як нам потрібно. Тому відчувайте для себе свою е- мотивацію е- йти в стосунки з позиції відчувати і вирівнювати рівність, так? Вирівнювати ми рівні.
Ми просто виконуємо різні обов'язки. Як сонце і луна. Сонце світить вдень, луна вночі. Сонце відповідає за тепло, луна за холод. Вони різні, але вони рівні, в них різні функції. Відчувайте ось цей поклик бути в партнерстві з партнером на рівних і не грати в осі, не гра-, не грати в крайності, не грати в ці я скорпіон, ти телець, я риба, ти діва. Ні. Я і так вмію, і так вмію. Я знаходжу середину, баланс між цими двома якостями. Я вмію проявляти і стрільця, я вмію проявляти і близнюків. Ось урок на кожній осі саме в цьому, що я вмію і стрільцем бути, і близнюками бути. Тут із подорожами багато пов'язано, палітра, об'єм великий, основна ідея. Я проявляю і ті, і ті якості. І відносини вам просто підсвічують і показують, в яку крайність ви потрапляєте. Чи ви потрапляєте в цю гру, чи в цю гру. І з якого уроку вам треба вийти, щоб зробити рівно. Далі ми з вами поговоримо про рак Козиріг. Рак Козиріг. Теж цікава грань, теж цікава ось. Ми з вами її обговоримо, проговоримо. Ем, і там так само не потрібно грати в ролі. А які ролі там програються, ми поговоримо в наступному відео. Дякую! Намасте!